Біля мене полонений сидить, я так ногою його кажу: "Братан, ти звідки?" А він там каже, там, 93-я, каже. Я кажу: "Куди ми летимо?" А він каже: "Не знаю, надіюсь, в Україну". І все. І от так ми взлетіли, приземлилися, нам сказали, час-полтора лететь максимум. Бо там хлопці в туалет просилися. Вони сказали: "Потерпіть, час-полтора лететь". Але відносилися вже нормально, то ми, в принципі, вже догадувалися, що додому. Вже як літак приземлився, сказали нам знімати пов'язки, руки розрізали нам скотч. І я відкрив очі, побачив вже хлопці всі худі такі, змучені, знищені, ті з протезами, ну там з тими, апарат Ілізарова в одного хлопця був. От. І відкривається рампа, і ми виходимо потихеньку і бачимо, стоять автобуси, Белтранс, Білорусь. Ага, поняли, їдемо на обмін. Вивели нас, дали там закурити хлопцям. І все, ми погрузилися в автобус, в автобусах були пакети з їдою, там рис з котлеткою був, там вафлі, водичка, печенька там всякі. Білорусь там якоби видала нам. Ми перекусили швиденько і нас повезли на границю з Чернігівською областю. І в 12 годині ми прибули біля Duty Free, ми там стояли десь на границі, на таможні там. І нам сказали, що до 3-ї години треба чекати. І от ми в цей момент ми дуже сильно переживали, щоб щось не зірвалося. Нас почали там сортувати в автобусах пофамільно, по алфавіту. І хтось взагалі там таке сказав, що зараз частину когось повезуть назад. І я думаю, ні. Я побіжу в ліс, я не знаю, стріляйте мене, назад я не вернуся. Але нічого, нас прийшла 3-я година, автобуси рушили. І все, ми приїхали, ми їхали перші в автобусі, але автобуси розвернулися, і ми получилися останні. І хлопців міняли. Мене на той час дуже ноги боліли, бо спецназовці мені трохи побили ноги, поперебивали там мені ахілесові сухожилля. Мене так ноги боліли, і ми вийшли з автобуса, і наші хлопці вже так хотіли скоріше повернутися вже на свою землю і почали бігти. І я за ними і не встигаю, йду так ззаді, йду, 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 і думаю, ну скільки вже я буду йти? І я починаю бігти, я просто починаю бігти, і переді мною відкривають український прапор, я так руки вверх піднімаю, кричу «Слава Україні!» І залітаю через прапор. І мене прийняли, там підбіг до мене один чоловік, обійняв мене, зразу прапор на плечі накинув. І зразу бігом каже, чий номер перший пам'ятаєш, давай бігом, каже. І я зразу дружини номер пам'ятаю, я собі в голові прокручую весь час. І зразу дружини номер, і він так з нею говорить, але мене не показує. І питає з неї, каже, як ваші справи? Вона каже, справи добре, але каже, якщо ви мені покажете мого чоловіка, каже, зараз буде все просто, просто супер. І тут він мене показує, на мене камеру наводить, і я зразу такий, слава Україні, я тебе кохаю, кажу. Все, я вдома.